Шановні пані та панове, вітаємо вас у залі мистецької театральної школи. Ми дуже вдячні, що ви завітали саме до нас. Сьогодні на цій сцені виступатимуть ваші діти, онуки, учні або друзі. Тому незалежно від вашого статусу просимо вимкнути ваші мобільні телефони. Дякуємо. Приємного перегляду.
Каже кожен день, щоб красивим бути, треба личко умивати і чистити зуби. Треба личко умивати і чистити зуби. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Спочатку треба чистити зуби. Буду чистити я зуби, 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 буду я. Щітка класна, знаю діло, знаю діло, інше я. Кожен зуб ретельно чищу, справа, зліва, вгору, вниз. Зубки будуть білі, білі, як хмаринка, усміхнись. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. А тепер вмиваємося. І чому це мало статися перед моїм днем народження? Завтра до мене прийдуть усі друзі. І чому ти не міг випасти хоча б через тиждень?
Точно, як я одразу не згадала. Мама ж говорила, що якщо я покладу свій зуб під подушку, напишу бажання, то прийде зубна фея, забере мій зуб, а натомість дасть мені те, що я хочу. Хочу, хочу, хочу велику купу, купу цукерок. Цукерки, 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 цукерки. Це мені не потрібно. Хочу, хочу, хочу моноколесо. Моноколесо, моноколесо, моноколесо. Ні, це мені теж не потрібно. Хочу, хочу, хочу. Точно, я ж просто хочу, щоб мій зуб повернувся на місце. От і все. Хто тут? Хто це?
Це я.
Хто ти і де ти?
Я тут. Подивись уважно.
Хто ти?
Лізо, от тільки не починай псувати наші відносини з першого побачення. До речі, як ти псувала їх раніше, всякими там цукерками.
Хто ти?
Добрий вечір. І це після того всього, що між нами було? Тобто наше су- сумісне життя у кількості шести років для тебе нічого не означає?
Хто ти?
Я зуб. Зуб різець.
Але ж зуби не вміють розмовляти.
Ох, Лізо, Лізо. Тобто зубні феї існують, а зуби не вміють розмовляти? Все, в мене немає часу на балачки. Чао!
А хіба фея не має сама прийти за тобою?
Ага, немає що робити, за всіма зубами в світі ходити. А хоча добре, добре. Почекаємо, почекаємо, поки тобі виповниться не сім років, а сорок сім. Ось тоді, може, вона дійде до тебе самостійно.
А ти куди?
Якщо тобі дійсно цікаво, то я прямую в країну молочних зубів. Знаєш, де це?
М-м. Нічого не знайдено, знайдено. Спробуйте змінити дані.
На Google Maps цю країну не знайдеш. Можеш і не намагатися.
А можна, а можна з тобою?
На жаль, на жаль, туди можуть потрапити лише зуби. А ти щось не сильно схожа на зуб.
Будь ласочка.
О, ні, ці ваші дівочі штучки, я на це не поведусь.
Ну, будь ласочка.
Ну, гаразд, гаразд, тільки не скиглила. Здається, в мене є ідея. Неси сюди всі свої білі речі.
Зубом стати може не кожен, та мій досвід нам допоможе. Зуби з себе зробимо швидше, в країну зубів відправимо стрімко. Вдягайся скоріше, давай поспішати, готовий я друзів нових зустрічати. Ми їдемо в країну молочних зубів, я Давно туди я хотів.
Ну все, нам потрібно йти. В тебе зуб, звичайно, вийшов так собі, але не подавай виду, що ти людина, яку перевдягли в зуб. Господи, що я несу?
А скажи мені, будь ласка, якщо я...
Досить! Якщо будеш зада- завдавати забагато запитань, то я буду називати зубом мудрості.
Це тому, що я мудра.
Це тому, що зуб мудрості найвередливіший зуб, який може опинитися в твоєму роті. Але окей, якщо тобі зручно так думати, то ти мудра. Якою ще може бути людина, перевдягнена в зуб, ще й десять хвилин розмовляти з реальним зубом? Тільки мудра. Все, нам потрібно йти. Бачиш цю прірву? На рахунок три стрибаємо туди. Отож, один, два, три. Це потяг. Дорога до країни молочних зубів. Далеко, з пересадками.
Вітаємо вас на нашому швидкісному потязі. Ми летимо швидше, ніж Інтерсіті прибуде до Києва. Щось бажаєте: кава, чай, какао або карпатська черешня? Какао!
Два зелених чаї, будь ласка.
Вам з цукром? Так, і побільше!
Без цукру.
Що? Не треба цукру. Добре це не закінчиться. Ти що, хочеш почорніти і болісно вмирати, як я? Не треба цукру. Добре це не закінчиться. А от раніше оце життя я мав. Солодке життя я мав.
Солодке життя він мав.
День та цукерок жував.
Ой, жував.
І хазяїн для мене посуду ніколи не шкодував.
Він завжди смажене їв, без сала жити не хотів, ще й кетчупом обов'язково, щодня себе він труїв. Бургери, чіпси, хот-доги, він тільки жував і жував. І з кожною крихтою їжі потроху себе він втрачав. Цукерки, печиво, цукор, солодке, солодке буття. Цукерки, печиво, цукор, коротке, коротке життя. А ви теж прямуєте до зубної феї?
Що? Ага. Ні, я прямую на кінцеву станцію Цього маршруту.
А як вона називається?
Станція зубний цвинтар. Зуби з такими проблемами мають квиток лише туди.
Зупинка аеропорту П'яти.
Це наша зупинка. Виходимо.
Нас відправляють.
Вони вважають нас занадто брудними. Нас треба почистити.
Руки догори.
Руки догори, ліворуч, праворуч, кругом.
Слухай, а тобі не здається, що цей зуб трішки дивний?
Скажіть, будь ласка, у вас немає забороненої зубної нитки?
Нитки? Ні, немає.
Чи у вас забагато ополіскувача для порожнини рота?
Що? У неї? У неї його ніколи в житті не було.
Ну добре, проходьте.
Шух, шух, це чистка обов'язково.
Зуби, щоб бути здоровим, шух-шух. Не бійся, ми тобі не нашкодимо і виходиш від рота. Шух-шух, хай буде щасливим політ.
А мені сподобалася процедура. Це так приємно та весело.
Ну, звичайно, приємно. Тому було слід нас чистити два рази на день, а не на тиждень.
Вибач, а куди далі?
Остання пересадка, зубний порт.
Вау, ми йдемо на цей корабель, обожнюю море.
Заміняємо всі зуби в роті. А раніше не були ми сильно-сильно в моді. Всі хотіли справжні білі. Та блиском золота ми білизну змінили. Кожен день свято, свято кожен день. Коли нас багато, живе у людей. Золоті з нами будеш в польоті. Разом у роті, разом у роті. З нами ти можеш що захочеш кусати. І кожен день свій Макдональдс жувати. Щоб нас мати, накопивши гроші, бо будеш потім без зубів у роті.
Вау, вони золоті, напевно, дуже дорогі.
Дорогі, недорогі, але те, що їх ставлять замість звичайних природних зубів, це факт.
Тобто вони не справжні?
Ну, коли руйнується, він випадає і вмирає, більше не повертається на своє місце.
Ей, А це правда, що ви просите замір на мертвого зуба?
Що? Ей, хто викликав всю малечу на борт?
Сорян, ми вже йдемо.
Стояти.
Що? Це дитина?
Що? Це дитина? Тікай!
Ні! Час!
Стривай!
Ні! Я не вмію!
Нічого, навчився!
Коли прокинувся зранку, а на дворі зима, то покидати просто свіжий часу зовсім немає. Я чищу зуб. Кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Прокидаюся, мрію, вже на дворі весна, всі радіють і співають, мене знову немає. Я чищу зуб. Кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Прокидаюся і радію, отже літо прийшло, я посміхнуся, потягнуся далі сам знаю що. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Я заглядаю по вікно, настала осінь дощі, я не сумую і не плачу ані день, ні вночі. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Поясни, що тут відбувається.
Немає часу на утечки, треба тікати.
Поясни, що тут відбувається.
Немає часу на утечки, треба тікати. Це, це боротьба за сьогодні вище. Або ми, або вони. Переможець лише один.
Ми не можемо залишити це просто так.
Лізо, я не впізнаю тебе. Є ідеї?
Чи є у тебе друзі?
Є, але...
Що, але?
Брав якось у них є борг, та не повернув.
Та це не головне.
Друзі, на допомогу!
Допомога! Допомога! Допомога!
Хломбяка.
Жувака.
Кусака. Зубака.
Хто нас кликав?
Я сподіваюся, що це щось важливе, бо я ще жуйку не доїла.
О, різець, hello, де наша емаль?
Так, де емаль? Це що та дівчинка, яка нас ніколи не чистила?
Немає часу на балачки, нам потрібна ваша допомога.
Так, це вона. Пам'ятаю, як я хворіла, а вона не хотіла до лікаря йти.
Так, це вона, пам'ятаю, мені за страшно то цукерки. Мені так некомфортно було.
А мені вже взагалі треба чотири пломбу ставити.
Вона обіцяє, що буде нас чистити кожного дня. Так, Лізо?
Так, обіцяю. А тепер, друзі, швидко за діло.
Пробач, Лізо, що так вийшло. Ти так хотіла зустріти зубну фею.
Ні, різець не помирає.
Нічого страшного. Ти головне бережи інших.
Ні, фея, допоможи мені, будь ласка.
Ліза, все буде добре. Ти врятувала всіх.
Ні, різець. Так, де мій різець? О, це що, новий різець росте? Ну що, різець, пішли чистити зуби?
Мама каже кожен день, що красивим бути, треба личко умивати і чистити зуби. Треба личко умивати і чистити зуби. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Спочатку треба чистити зуби. Буду чистити я зуби, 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 буду я. Чітко та все знаю, тіло, знаю, тіло і вже я. Хочу зуб ретельно чищу, справа, зліва, вгору, Зубки будуть білі, білі, як хмаринка, посміхнись. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Тепер вмиваємося. Я вмивати щічки буду, носик, оченята, ліву ручку, праву ручку, знову оченята прохолодною водою. Щоб здоровим бути, очі, щічка, вушка, ротик, носик не забути. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Настрій одразу покращується.
Я вмивати щічки буду, носик, оченята, ліву ручку, праву ручку, знову оченята прохолодною водою, щоб здоровим бути, очі, щічки, вушка, ротик, носик не забути. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Настрій одразу покращується.